Кульбаба. Дід чи баба? Галявина вкривалася жовтогарячим килимом. Здавалося, сонце опустилося на землю і позолотило все навколо. Найбільше таке видовище вражало вранці, коли спадала роса, а квітка сонечко розплющувала оченята й випромінювала радість власного існування. Однак, як тільки на землю опускалося надвечір'я або на гостину напрошувалася хмаринки, кульбаба ніяковіючи ховала погляд від людей. З кожним днем вона міцніла, наливалася красою й силою, щоб потім підживити кожного, хто вірив у її життєдайність. Її вітамінна місія брала свій початок навесні, коли вона ставала джерелом енергії, здоров'я, а про цілющі властивості складала легенди. Однак недовгий вік кульбаби. Проте вона не засмучувалася, бо вміла дивувати протягом свого рослинного життя. З часом позолоту змінювала хмаринка, і диво парашутики вкривали землю. Вони насолоджувалися в товаристві вітру, який ледь уловимим доторком ткав літній дивосерпанок. Кульбаба мліла від легенького подиху вітерця, а він, ніжно перебираючи кожну ниточку ворсинку, майстрував чудо килим на майбутнє. Розліталися зернятка в різнобіч, залишаючи надію на проростання. Наставав час і для дитячих забав, і не раз, спостерігаючи за безтурботністю, відгукувалося дитинство. Дід чи баба, дмухаючи на голівки парасольки, вгадували, залишаться ворсинки зверху на чубчику баба, а у вигляді бороди дід. І не думали, що таким чином допомагали рослині утверджуватися на землі.